Полонині там на ялиноці співав голуб співаночки своїй голубоці. На високій полонині два голуби спали, одне крильце постелили, другим ся вкривали. На високій полонині соловей співає: «Хочте, мамко, на весілля, дочка ся віддає». На високій полонині барвінок си стеле: «Ходіть, татку, на весілля, синок вас ся женить». На високій полонині пасуться ягнята, та нівроку, які файні наші молодята. Розступіться, люди добрі, під стіну білую, та я й хочу привітати пару молодую. Привітала б молодяток кущиком міртуса, нехай їх охороняє серденько Ісуса. Привітала б молодяток кущиком лелії, нехай їх охороняє серденько Марії. Привітала б молодяток кущиком барвінку, щоби вони жили в парі до старого віку. Всьо.